Мої вітання. Час новин на телеканалі Лтава. Сьогодні у випуску дивіться. Прогнозований урожай ранніх зернових на Полтавщині – 1 мільйон 200 тисяч тонн із середньою урожайністю 40 центнерів з гектара. Голова ж обласної державної адміністрації поцікавився, чому аграрії віддають перевагу імпортній зернозбиральній техніці. Офіційно наркозалежних на Полтавщині 2 тисячі, насправді у п»ятеро більше. Як подолати соціально-медичну проблему? Нашу область у числі ще двох в Україні обрано для участі у проєкті, що здійснюватиметься за сприяння управління ООН з наркотиків та злочинності. Старенький автобус Полтавського обласного академічного музично-драматичного театру імені Гоголя не раз ламався дорогою, але довіз таки артистів у Черкаси. Виставу «Ханума» полтавці з великим успіхом показали на міжнародному театральному фестивалі. На один день Лубни перетворилися на волейбольну столицю України. Тут відбувся черговий конгрес Федерації волейболу. Чемпіонат України із тхеквондо замість Одеси приймає Полтава. Близько 300 юних спортсменів виборюють право потрапити у складі збірної України на чемпіонати Європи та світу. Попри дорожнечу комплектуючих та витратних матеріалів, аграрії Полтавщини готові до жнив. Про останні приготування до збору цьогорічного урожаю на понеділковій нараді голови облдержадміністрації звітував директор профільного департаменту Сергій Фролов. Незважаючи на інтенсивну весну з високими температурами, сільгоспвиробники розраховують на нормальний урожай ранніх зернових – 1 200 000 тонн із прогнозованою урожайністю 40 центнерів з гектара. Та попри такі оптимістичні запевнення, голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук вказав і на недоліки. Докладніше далі Ігор Середа.
Озимину цього року збиратимуть на площі 339 тисяч гектарів. Площі під зернові на Полтавщині продовжують з року в рік скорочуватися, доповідає керівник профільного департаменту Сергій Фролов.
Але ми маємо приріст в цьому році посівних площ цукрових буряків, приріст сої майже на 20 тисяч На 12 тисяч приріст соняшнику. І ми маємо приріст площ картоплі і овочі, і кормових культур.
Скорочення посівів зернових, пшениці, ячменю і в деяких випадках кукурудзи цілком закономірне, стверджує Сергій Фролов.
Обробки посівів. 15 тисяч ми зменшили посів, і одна із причин та, що цінова ситуація в минулому році була край незадовільна, практично і по озимих культурах, і по кукурузі, до речі. Ну і в зимовий період у нас загинуло небагато, але 13 тисяч посівів озимих культур загинуло.
Цьогорічний урожай, говорить Сергій Фролов, збиратимуть 1652 комбайни. Майже половина техніки імпортна, з високою продуктивністю і швидкістю жнивування, тому жнива ранніх зернових планують завершити в оптимальні строки – за 2 тижні. Але тут у голови облдержадміністрації виникло запитання, чому й досі українські агровиробники не користуються вітчизняною технікою.
200 мільйонів євро об'єм ринку. І що ніхто не хоче виробляти, зайти на цей ринок. КрАЗ гуляє. На що нам Херсонський завод? У нас такі потужності, у нас таке машинобудування, ми швидкісні поїзди робимо не гірше, ніж Hyundai.
Тож Віктор Бугайчук дав доручення агродепартаменту дослідити ринок області за потребою у вітчизняній техніці. Проте, на думку фахівців, такі дані мало чим зарадять ситуації.
Комбайни наші українські вітчизняного виробництва, ну, середній імпортний комбайн, повторюсь, 97% площ.
Потрібна у першу чергу підтримка вітчизняного виробника сільгосптехніки на рівні держави.
За офіційними даними, на Полтавщині 2 тисячі наркозалежних, а за неофіційними – близько 10 тисяч. Більшість із них ін'єкційні. Посилити профілактику наркоманії та лікування наркозалежних має на меті проект, який впроваджують в Україні за сприяння управління ООН з наркотиків та злочинності. Серед трьох пілотних областей і Полтавська. Як тепер лікуватимуть наркозалежних, дивіться у наступному сюжеті.
Перед запровадженням проекту управління ООН з наркотиків та злочинності провело дослідження стану лікування наркозалежних у регіонах України. Для участі у проекті обрали три пілотних області – Київську, Харківську та Полтавську.
Полтавский наркологический диспансер, ну, группой экспертов был выбран как один из участников проекта по внедрению комплексного пакета услуг для лечения ВИЧ-позитивных и наркозависимых людей. Там пакет состоит из 9 услуг, и задачей нашей работы здесь будет максимально сделать доступным этот пакет услуг на базе Полтавского наркологического диспансера.
Головна мета проекту – посилити роль наркології у загальній системі заходів протидії епідемії ВІЛ-СНІД та інших соціально небезпечних хвороб. Для цього, на думку фахівців, слід змінити систему надання послуг.
Роль нашей организации при поддержке UNODC это оказать техническую помощь, в том числе наркологической службе, социальной службе, для того, чтобы эта помощь была качественной, квалифицированной и приближенной к европейским стандартам. Это первая подготовка кадров, социальных работников, медицинских, наркологов, то есть улучшение системы мониторинга и оценки, то есть Все, чтобы улучшить качество предоставляемых услуг.
У наркозалежного повинна насамперед бути мотивація. Це перший крок до одужання, кажуть фахівці. Сім'я чи робота стануть для хворого найкращими ліками, які швидше позбавлять його від залежності.
Люди це не мають сімей, люди, які не мають роботи, вони не мають оточення. Так чи інакше для себе, для оточуючих, вони зі знаком мінус, так скажемо. І наша задача так чи інакше, як виправити і зробити більш повноцінне функціонування.
Фахівці впевнені, після втілення цього проекту послуги наркології стануть доступнішими для хворих. Реформування відбудеться в основному за рахунок перерозподілу внутрішніх ресурсів охорони здоров'я. Додаткового фінансування, кажуть фахівці, це не потребує.
Діти Полтавщини за єдність України. Святкування Міжнародного дня захисту дітей для півсотні маленьких полтавців організували в обласному вірменському товаристві «Ванк». Солодкий стіл, концертна програма і, звичайно ж, подарунки. Хто потрапив на святкування, не прогадав. Окрему акцію організували на підтримку дітей Донбасу. Зокрема, про неї розкажемо у наступному сюжеті.
Міжнародний день захисту дітей в Україні цього року як ніколи актуальний, переконаний голова вірменської общини Полтавщини Валерій Кіракосян. Адже у Донбасі діти не мають найголовнішого – безпеки свого життя і здоров'я.
Наш праздник посвящен мало того, что детям, и плюс мы еще это посвящаем детям Донбасса. Вот такой жест мы сделали. Почему? Потому что мы хотим, чтобы не было вообще над нашими детьми светило солнце.
На святкування запросили не лише дітей вірменської общини. За бенкетними столами зібралися і маленькі чеченці, і грузини, євреї, і українці, і спільно веселилися від душі. І як після такого свята у когось повернеться язик говорити про нацизм в Україні, запитує один із гостей, депутат Верховної Ради України Юрій Бублик.
У нас немає якихось таких нацистських, фашистських настроїв, які нам приписують наші східні сусіди, що всі народності проживають на Полтавщині безпосередньо в дружбі, в мирі. Ми розуміємо одне одного. І також разом ми святкуємо як День захисту дітей, так і інші свята, що є правильно і що є добре.
Такі заходи покликані ще раз привернути увагу на проблеми дітей і переосмислити варіанти їх вирішення, переконаний голова обласної ради Петро Ворона.
Взагалі мені хочеться, щоб я дожив до такого віку, щоб цього дня не було. Щоб діти були постійно захищені. Так само, як і люди похилого віку, так само, як ВІЛ-інфіковані, інші, щоб країна мала унікально соціально справедливе суспільство.
Україна єдина і безпечна для дітей. Таку думку підтримали і маленькі учасники свята. Кожен із них залишив контури своєї долоньки на мапі України. Після цього плакат із головним гаслом свята діти Полтавщини відпустили у небо за допомогою повітряних кульок.
У Полтавському районному будинку дитячої та юнацької творчості у селі Щербанях діти, їхні батьки й освітяни зібралися разом, аби відзначити найкращих. Грамоти й дипломи вручали переможцям та учасникам районних і обласних конкурсів зі шкільних дисциплін, олімпіад, учасників Малої академії наук.
У Полтавському районі свято Міжнародного дня захисту дітей традиційно відзначають із розмахом. Відділ освіти районної держадміністрації організовує концертно-розважальну програму, виставку творчих здобутків вихованців районного будинку дитячої та юнацької творчості. Ну і, звісно ж, урочиста частина – нагородження кращих із кращих в олімпіадах і конкурсах.
Наш район посів перші місця серед неміських районів у участі дітей у третьому та другому етапах всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін. І маємо перше місце серед конкурсу захисту робіт Малої академії наук України. Тож саме сьогодні кращі з кращих діти та вчителі, що їх виховали і навчили, будуть відзначені.
Чи не найбільше в пошані у юних науковців-дослідників традиційно українська мова і правознавство.
Цього року я отримала перше місце на всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури та в третьому етапі з міжнародного конкурсу імені Петра Яцика також перше місце. Я планую пов'язати своє життя в майбутньому з філологією. Я думаю, що в мене все вийде.
Третє місце в Всеукраїнській олімпіаді з правознавства в обласному етапі. Я навіть не знаю, я далі не планую пов'язати своє життя з юриспруденцією, але це цікаво, це те, що потрібно знати кожному.
У концертній програмі взяли участь найліпші колективи та окремі виконавці, вихованці гуртків художньої самодіяльності при школах району і самі педагоги, лауреати районного конкурсу «Учительські таланти».
Впроваджувати високі морально-етичні цінності для зміцнення доброї волі і миру на землі – гасло міжнародної організації «Ротарі». Відділення «Ротарі клубу» у Полтаві допомагає тим, хто цього потребує найбільше вже упродовж 18 років. Останні 5 років ротарійці підтримують і вихованців Полтавського дошкільного навчального закладу номер 41 «Гніздечко». Цього разу малечу дитсадку привітали із Міжнародним днем дітей.
Запалити вогники щастя в очах дитини надзвичайно просто. Варто лише подарувати їй іграшку. Ротарі-клуб у Полтаві вже упродовж 5 років допомагає дитячому садочку номер 41 «Гніздечко». Цього разу до Дня захисту дітей ротарійці підготували сюрприз для дітлахів – іграшкові подарунки.
Мы хотим сделать детям небольшой праздник, чтобы они не чувствовали себя как бы обделенными, чтобы у них было побольше игрушек, подарков. Я вырос в этом садике, и мой сын в этом садике был. И, собственно говоря, я знаю коллектив Воспитатели этого детского садика и знаю, что наша помощь, она, ну, не проходит просто так.
У цьому затишному гніздечку навчається 142 дітей, із них 24 із особливими потребами. Допомагають дитсадку і органи влади, і самі батьки. Своїм коштом вони відремонтували кілька залів, але цього ще недостатньо. Всебічному розвиткові дитини необхідні належні умови та підтримка. Саме тому тут дуже цінують допомогу ротарі-клубу.
Они являются частыми гостями, это и на День инвалида наших детей, и на День защиты детей, и на Новый год, и на День Святого Николая, и на День знаний. Они являются нашими любимыми частыми гостями. Дети их знают и узнают. И вот сегодня они пришли к нам опять с подарками, опять с какими-то и сладкими подарками, и с игрушками, и с мячами, и с костюмами.
Попри складні часи Україні, з початку року ротарійці передали кулери для очищення води та медичні шафи для дитячої обласної лікарні. А дитсадок номер 41 «Гніздечко» підтримуватимуть і надалі.
Після пережитої пожежі колектив Полтавського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя вперше у цьому році наважився виїхати на міжнародний конкурс, де показали виставу «Ханума».
Вдев'яте Черкаси стають справжньою міжнародною драматичною сценою людства. Але в 2014 році вперше на цей український міжнародний фестиваль відмовилися приїхати колективу з Білорусі і з Москви. Свою ж творчість цього разу демонструють колективи переважно з України, які привезли роботи, присвячені 200-річчю Шевченка. А от участь Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Гоголя стала приємною несподіванкою для самих організаторів фестивалю «Сцена людства». Адже полтавців запросили з вистави Авксентія Цагарелі «Ханума», аби підтримати наших земляків після пожежі.
Від Полтави. Каравай, сцена людства. Спасибі вам, що прийшли. Спасибі дирекції театру, що запросили. Я думаю, що вечір, який ви проведете разом з нами, не залишить вас байдужими. Спасибі.
Вистава «Ханума», постановку якої здійснила грузинська режисерка Цицино Кобіашвілі, дійсно не залишила байдужими черкаських фестивальних глядачів. Із багаточисельними браво щиро та сердечно вітали колектив Полтавського театру Гоголя на сцені людства.
Чудове місто, чудовий фестиваль. І в цей нелегкий час, скажімо, для країни проводити такі акції, які проводить Черкаси, це, я думаю, що подвиг.
Але успішна участь полтавців у фестивалі могла б не відбутися, адже протягом усього шляху від Полтави до Черкас стояло серйозне питання про повернення колективу додому. Відстань у 235 кілометрів полтавці подолали більше ніж за 12 годин. Чисельні вимушені технічні зупинки по дорозі, тривалі очікування у лісосмугах та просто під пекучим сонцем серед поля виснажили весь колектив. Люди постійно побоювалися, що старенький театральний автобус «Трудяга» ЛАЗ 1986 року випуску, який давно відпрацював своє, просто не доїде до сцени людства.
Вот это вот у него двигатель. Вот это двигатель. Покажите двигатель, зритель. Вот двигатель. Техніка старая. Воно як Запорожець. Нагрілось — не їде. Остило — поїхало. Значить, треба що? Помінять. Автобус, я имею в виду, поменять.
Температура. Кипим. Остываем, Наташа, остываем. Дуже потрібен автобус, бо цей вже замучив.
Питання про те, що Полтавському академічному театру імені Гоголя вже давно необхідний новий транспорт, постійно піднімається останні роки перед обласною владою. Але ж, розуміючи ситуацію, яка склалася в країні, а також і те, що після березневої пожежі відновлення сцени і глядацької зали театру потребують неабияких нових фінансових вкладень, колектив мудро і терпляче переносить тривалі дискомфортні переїзди на старому авто. І разом з цим не втрачає надію, що численні перемоги і визнання на багатьох театральних сценах області та України свого часу обов'язково будуть летіти додому із заслуженими нагородами, неначе на крилах, на новому автобусі.
На один день Лубни перетворилися на волейбольну столицю України. Тут відбувся черговий конгрес Федерації волейболу. У його роботі взяли участь делегати від регіональних федерацій, Асоціації ветеранів волейболу України та дитячого волейболу, керівники Міністерства молоді та спорту, а також Національного олімпійського комітету. З подробицями Олександр Білка та Валерій Пашнін.
Серед головних питань на порядку денному конгресу – фінансові. Керівництво Федерації волейболу України відзвітувало, куди і на що витрачені гроші у минулому році. Президент же Федерації волейболу України Володимир Туровський зазначив, що його колеги мають над чим працювати, адже прогалин торік вистачало.
Ми підвели підсумки робочі. У нас сьогодні є проблеми, є позитив. Но люди працюють. Хтось краще, хтось хуже. От є дві комісії, яким кардинально треба змінити своє відношення до роботи. Це комісія атлетів, комісія тренерська, де від них багато чого залежить.
І все ж найпалкіші словесні баталії розгорілися, коли говорили про фінансування галузі.
Я вважаю, що треба все-таки вернутися до телебачення, зустрітися з ними обсудити.
Тренери дитячих спортивних шкіл переконували, що воно практично відсутнє.
При яких умовах
Мовляв, навіть м'ячі ті змушені купувати за власні гроші. Хоча на заробітну плату трохи більше за 1000 гривень не розгуляєшся. Заступник же міністра молоді та спорту України Ніна Уманець, яка сама колись підіймалася на п'єдестал пошани Московської олімпіади, завоювавши срібло у академічному веслуванні, говорить, фінансування відповідає результатам. Немає досягнень, немає і грошей.
Основне це те, що немає результату. А міністерство в першу чергу завжди дивиться, що результат, тому що від цього і фінансування йде. Тобто на сьогоднішній день багато тренерів, які працюють в волейболі, не виконують свою основну функцію, вони не показують результати. Чому? А ті діти, які йдуть займатися волейболом, вони ж хочуть чогось досягти. Вони хочуть стати чемпіонами району, чемпіонами області і так далі.
А от віце-президент Федерації волейболу України Володимир Дорош взагалі вважає, що без радикальних змін результатів не досягти.
Оці принципи соціалістичні розвитку фізичної культури і спорту, їх треба забути. Я взагалі противник спортивних шкіл. Ви сто раз про це від мене чули, люди цим шоковані. Я вважаю, що ми не маємо права утримати за бюджетні кошти спортивні школи. Якщо батько хоче, щоб дитина, ми маємо право хоча б забезпечити середню освіту дітям. А якщо батько хоче, щоб дитина займалася музикою, будь ласка, я в дитинстві не закінчив музичну школу, бо мамі ні за що було платити. Точно так же і спортивну школу. Ми говоримо про спорт високих досягнень. Спортивні школи ніякої величезної ролі в спорті високих досягнень не дають.
Втім, залишати спортсменів і тренерів наодинці із проблемами ніхто не збирається. Невдовзі Мінспорту проведе розширену колегію, де й шукатимуть шляхи виведення з кризи саме ігрових видів спорту.
Бронзовий призер жіночого чемпіонату України з футзалу полтавська Ніка без жодного тренування розпочала виступи на газоні. Наші футболістки провели гру у першій лізі жіночого чемпіонату група Б. Подробиці у Андрія Іванова.
8 років полтавська Ніка не виступала у великому футболі, а 31 травня вона зійшлася у матчі з миколаївською «Торпедочкою». Дощова погода вплинула на якість газону полтавського стадіону «Динамо». Крім того, Ніка до цього не провела жодного тренування на траві. Відтак і перші хвилини матчу були за суперницями. Кілька небезпечних атак від «Торпедочки» і наприкінці першого тайму гості вийшли уперед. Клепацька вдало реалізувала пенальті. Втім, уже на початку другої половини гри Єрмоленко відновила паритет у поєдинку, а на 77-й хвилині Ніка вийшла уперед. Гол на рахунку Бабенко. Проте за 5 хвилин до кінця зустрічі Дзіно забила другий гол «Торпедочки» і встановила кінцевий рахунок зустрічі 2-2.
Футбольний клуб «Полтава» завершив свої виступи у першій лізі цього сезону. Наші футболісти фінішували на високій четвертій позиції. Щоправда, в останній грі 31 травня на полтавському стадіоні «Локомотив» вони зазнали поразки від «Украгрокому» з Головківки, Олександрійський район, 0-1. Єдиний гол на рахунку Соломки. Чемпіонат України з тхеквондо серед молоді та кадетів проходить у залі Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак». На відкритті турніру побувала і наша знімальна група.
На цьому чемпіонаті юні теквондисти, хлопці та дівчата виборювали право брати участь у чемпіонаті Європи та світу. Адже саме за результатами цього турніру у Полтаві комплектуватимуть збірну України.
В соревнованиях участвует более 300 спортсменов фактически со всех регионов нашей Украины.
Спортсменів у ваговій категорії кадети, старший шкільний вік, поділили на 10 вагових категорій, як серед хлопців, так і серед дівчат. У молоді вагових категорій було менше – по 8. Президент Федерації теквондо ВТФ України, Всесвітня федерація теквондо, Льосік Саманджія подякував усім спортсменам за те, що вони змогли у такій непростій ситуації в Україні приїхати на змагання у Полтаву.
То, что мы сегодня здесь проводим, она должна была проводиться в Одессе. Вот, по некоторым обстоятельствам, которые было перенесен. Мы сегодня нашли, так вот, как бы Полтава является более центром, для более спокойно сегодня. И всем как бы более-менее сюда удобно подъехать. И поэтому мы все это отталкиваясь, значит, провели, сегодня проводим у вас здесь соревнования.
На відкритті турніру учасники заспівали гімн України, а після цього їх та почесних гостей привітали танцюристи та колектив «Живі барабани».
Мне понравилось, как судьи реферят, все честно. Я езжу, ну, раз в месяц как минимум на соревнования.
Ну, в Полтаве тебе нравится? Что бы отметил?
В Полтаве нравится. Мы вчера ходили в музей.
Полтавской битве.
Очень хорошая организация, очень хорошо работают судьи, достаточно эффективно. Планы, прежде всего, это попасть в финал и попасть в сборную.
Змагання триватимуть кілька днів, тоді ж будуть відомі і результати.
Це був основний блок новин. Далі прогноз погоди та інформація на правах реклами. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, вдень під час грози пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 13-18, вдень 22-27 градусів тепла. У Полтаві вночі 14-16 вище нуля, а вдень 24-26 з позначкою плюс.